Всім привіт! Ми знову в Києві і в нас вже третій випуск. Правда, що перший не вийшов на момент запису, але пофіг. Мій новий автомобіль вже отримав трек-номер і він пливе. Мій старий автомобіль, сподіваюся, буде скоро проданий. Але не про це. Один із проєктів, який був нещодавно завершений, стоїть за моєю спиною. Це Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio двадцять третього року. Повністю рестайлінгова машина в топовому дизайні, який власник цього автомобіля з дизайнером дуже довго робили, але те, що у них вийшло на виході, перевершило не те, що всі очікування, це просто повне роз'єбалово. Ця Альфа двадцять третього року. І приїхала вона до нас з пробігом всього тридцять чотири кілометри. Не тисяч, саме тридцять чотири. Вдумайтесь, як взагалі таке можливо? Ми думаємо, що проблема була в тому, що машина стояла в салоні і в неї хтось в'їхав, бо пошкодження було реально мінімальне. Вона приїхала просто в ідеальному стані. Запах в салоні нової машини, шкіра м'якенька, топова, карбоновий дах, карбоновий капот, купа карбону по кузову. Ну чи не мрія це? Звичайно ж, можемо розповісти і про мотор, який є розробкою Ferrari. Це ві шість два і дев'ять на п'ятсот двадцять кінських сил. Як це може звучати? І, до речі, власник вже замовив на неї вихлоп Акрапович.
This I wish all my lokes was unchained. I mastered the rap game. I mastered the dope game. Still I feel like that I'm godlike on these long flights. Something left behind, it don't feel right. Can't write the script when it's real life. Rich still dodging that bus right. From the west side, where don't shit slide. We on trip time. Seen the field and they lies. Can't be seen.
Ця людина, це мій друг, трошки кончен, але таки є. Бо взагалі історія нашого знайомства виглядала таким чином. Я продавав у двадцять другому році B M W M двісті тридцять п'ять. Класний стан. На той момент вона була мого тата в Німеччині і продавалася вона заочно. Мені телефонує Ярослав, бо знайшов це оголошення на авторія. Питаннями по машині я йому все розповів, що, як. І знаєте, що найцікавіше? Він каже, приганяйте, я її забираю. Чесно, звучало трошки дивно, тому що не було ні задатків, нічого. Машина приїхала через декілька днів у Львів. Ми вирушили у Львів, потім приїхали у Франківськ передавати автомобіль. двадцять хвилин розмови. Передаються ключі, забираються гроші, ми переоформляємо машину і ми роз'їжджаємося. І з того моменту ми декілька років спілкувалися, у нас були різні теми, але головна тема – це були автомобілі. У нього був запит на Alfa Romeo Stelvio Quadrifoglio. На жаль, за весь час ми не змогли побачити та й взагалі знайти щось підходяще. І ось якогось дня, в липні двадцять четвертого року, я скидаю це оголошення. От фотографії цієї машини на аукціоні виглядали ось приблизно ось так. Кінчений друг що каже? Та бляха, давай грати.
Ми ставимо ставку, вона заходить і ми виграємо. Звичайно ж, я в ахері, тому що ми купили її за досить непогану ціну. Хоча для Quadrifoglio дуже сумнівно, що ж таке непогана ціна, тому що вона вартує на рівні з B M W M три, причому в кузові вже джі вісімдесят. І я вам хочу сказати, що це прекрасний конкурент цій машині, так як повноцінний задній привід, ві шість і італійська норовливість, яка постійно тебе заставляє бути в тонусі. От саме це можна сказати про цю машину. Виходячи з тієї інфи, яку я маю, то це перша рестайлінгова Quadrifoglio. Повноцінний рестайлінг двадцять третього року. На новій оптиці, на новій мультимедії. І це не переодягнена, це саме повноцінна рестайлінгова модель. Розмовні відоси — це, звичайно, класно, але ми їдемо знімати її в ходу. І далі ви побачите ці шикарні кадри.
Yeah, you see the four best crews in the game, I'm in them. If you don't like me, do something then. ten minute screw faces, I ain't in them. I want paper, dibby dibby wages, I ain't in them. My crew put five twenty pound notes in a roulette machine and spin them. Anybody get rude, I clench my fist and chin them.
Куди ми їдемо? А ми їдемо до чувака, який буде робити стиль. До Паші Хмельницького. Тип, який робить просто нереально круті відоси, нере-, нереально крутий стиль. І скоро, скоро ви побачите, що ж він нам зробить.
Що? Ми доїхали.
Ми приїхали, да, тут вже всі процеси пацанів починаються, типу, так що будемо зараз показувати. Що, погнали?
Погнали.
Здорово, парни.
Здорово.
Вы с Полтавы?
Да.
Охуенно. Здорово. Здорово. Давайте еще на Пашин влог поздороваемся. Здорово, парни.
Здорово.
Здорово, вы с Полтавы?
Да, мы с Полтавы,
Охуенно, бля. Вы тоже снимаете?
Здорово. Да.
Офигеть.
мы с Полтавы даже своим ходом на B M W доехали, в целом.
Охуенно. И сколько, сколько стало литров?
Э, сколько стало литров? ноль пять в себя и погнали.
А, ну вообще заебись.
В целом четко.
А
Слушай, что это на, на влогах вы тут залетаете к нам?
Здорово. Да, так, так, так и надо.
Сегодня гриппуем, короче, тачку, будем снимать э, видос, девочки, машину, пролетики, стилечек делать. Вот машина для бэкстейджев, а вот машина, которая возит, э, возит этот э, стабилизатор. Ну, короче, дадим сегодня вайба, дадим сегодня хасла. Очень рад, что вы приехали, пацаны. Ну, я думаю, что грязюка сегодня будет страшная.
Однозначно.
Но мы еще на двух камерах, братишка, не работали.
На двух камерах.
На двух камерах. Бля, ну сучка, конечно, блядь, еще та.
Сучка, конечно. Да, но...
сказали, что ради тебя приехал.
Так мы да, мы, блядь, дружим, общаемся.
Да.
Э, шлюхи, путаны, шалавы, эскорт. Если мальчик на бэхе, я беру в рот. Вот такой вот стих вам, ребятки. Подписывайтесь на канал. Все, давай. Блядь, вы меня именно напрягаете, пацаны.
Кошмарите, да?
Да пиздец. Я... Все, я не могу на две камеры работать.
Чувак, смотри, на тебя три, на тебя три.
Я на одну, блядь, еще не научился. Вы меня тут двумя камерами пугаете, кошмарите.
А как ты на эм три будешь зарабатывать?
Сексом
Ну так.
Чувак, там восемь, там восемь камер.
с пацанами. Так без камер, чувак.
Так нельзя.
А смысл?
А с камерами больше денег.
Wake up early in the morning, kinda feeling like I'm Tony Montana. I swing them hammers, ain't shit on my mind but money. With a smile on my face, the whole city on my plate can't ever seem to catch a break. It's just the life that I make. He borrowed money, told me get me back the next day. He didn't show.
Бля, чувак, сигналка сработала.
Это флиппер?
Отключи сигнализацию на ней, ты чё? Это если кто-то украдет, типа, другой хочет сказать, током бьет.
А ты нажимаешь? Это громкость.
Ребята, нас слышно? А чё не слышно? Можешь поднеси ей? Сейчас, короче, будет прикольно. Бля, пацаны, вы меня реально, блин, двумя камерами, я, блядь, теряться начинаю.
Чувак, блин, ну если ты с двумя камерами теряешься.
Все, смотри. Саша, прием, прием, как слышно?
Нормально слышно, мы болтаем или едем?
<laughs>
Это именно Вин Дизель.
Ребята, к нам приехал чувак с Голливуда. С Голливуда приехал. Саня, можешь выйти, подойди к камерам? Камеры.
Едем уже?
Хорош, хорош.
Э, быстро придумываю кличку.
Давай.
Э, сейчас.
Э, Доминик Торетто. Мы болтаем или едем?
Фредерико. Щ- э, нет, Фредерико, вот надо какой-то, блядь, давайте кличку и едем.
Мунчини.
Фредерико Стабилизианио. Не, не, как-то более Италия мы ушли. Фредерико. Как бы ты хотел?
Ну, с такой прической сейчас я похож на, на Кузю.
Кузине.
Фредерико Кузини.
Ну да.
Отличное название, чувак. Фредерико Кузини с нами на съемке. Мы уже настроились, камера готова, все вывешено. НДшники, хуешники, баланс белого, не баланс белого. Все готово, все работает. И мы сейчас, маленькие мои хрущи, едем делать контент. Держи рацию.
Так расскажите, как пользоваться.
Тут все легко и просто. Вот видишь кнопка?
Да.
Саша, привет, как делишки, делишки, надеюсь, как в итальянском кинишке. Вот, видишь, дошла информация.
Не, там был прикол, Дамиона Кузя.
Попу в очко.
В очко.
А, говорю, Дамиона Кузя, ну ты видел, да, этот прикол? Ну, там просто ж ветер остался.
М.
Ну хорошо, нажимаешь на кнопку.
Нажимаю на кнопку. На кнопку, Саня, слышно меня?
Да.
Так. <laughs> Держи.
Ну
А какая кнопка вот эта? Меня слышно?
А ну, дай.
<laughs> Меня не слышно.
Алло, блин.
Ну, слышно меня?
кнопочку нажали?
Всё.
Я не слышу, что меня там слышно.
Давай.
Я говорю...
Слышно.
А, да? Может, я просто...
Ну давай, говори. Давай, давай.
Стереозвук.
Алло, алло, окей. <laughs>
Молодежь.
пятьсот пятнадцатая база ответьте.
Так. А кто мне обещал красивую фотку твоей машины с
А куда мне ложить сюда?
Да, сейчас сделаем.
подвеской?
Подходите, будь ласка, на посадку уже, давайте свои билеты уже давайте и садитесь.
Заберите от меня эту рацию.
Вот так вот просто берешь ее и, <laughs> и вот так вот, понятно, она в полете, но посадку приходит.
Так, все, да. Кра... Стоп!
Till I die, I gotta stay fly. Till I die, I gotta stay.
Ебать, это уже по...
Нихуя себе.
Что, братишка, бля, я по салону гуляю. А такой вайбик вам, молодежь. Как, что скажете вообще? Оу, шиш.
Везем Питера Паркера на задание.
Питера Паркера. Оу, yes. Оу, yes.
Ебать!
Давай, ебашь. Ты, по-моему, забыл коробку в спорт переключить, не?
По-моему, она всегда в спорте.
Get inside. She pointed at a pistol, so I properly replied. Told me out here in the streets, she ain't had no competition. And with me up on the beats, that we shared the same description. With a blunt between her lips, she said, now here's my proposition. You just write a bunch of raps for me, and I'ma go and spit them. Then we take them to the radio, the D J better spin them. Then we take them to the record store and sell a couple million.
А зараз зустрічайте одну з найгарніших B M W M чотири в Україні. Це повний рестайлінг двадцять четвертого року. І трошки хотілося розповісти історію цієї машини. Це вже машина мого клієнта, вона повністю готова. Зробили її, до речі, на Hunters Garage. Респект, зробили все дуже круто, дуже швидко. Як вона взагалі опинилася тут? Лютий місяць, я сиджу вдома, нічого робити в певній мірі. Заходжу на, на аукціон і думаю, блін, я не знайшов клієнта на дуже гарну машину. Вона була по удару просто розібрана. І думаю, а поставити ставку? Чому б ні? Якимсь дивом я <laughs> виграю цю машину. Що робити далі? Шукати клієнта. Пишу в чатик, в якому я сидів, і пропоную, чуваки, плюс яка, якась сума грошей, і забирайте її прямо зараз, в той самий вечір. І мені присилають відео цього автомобіля, з яким абсолютно всі запчастини в багажнику машини. І я такий, блін, ну офігеть. Пишу своїм товаришам, які потенційно хотіли б забрати цю машину, і один з них пропонує своєму другу. Ми з ним списуємося, ніколи до цього не бачилися в житті, але якби певна репутація вже малася, тому Весь процес пройшов досить гладко, і на наступний день Артем оплачує машину. Півтора місяці машина вже була в Україні, два тижні ми збираємо запчастини, і через тиждень машина вже повністю готова. Що ж про неї можна розповісти? Пробіг всього сім тисяч кілометрів, повний рестайлінг, по комплектації повний зовнішній та внутрішній карбон-пакет. А, до речі, на ем три ем чотири це опція, яка все ж таки must-have, тому що додає машині агресії, якої не вистачає. Білий салон, обдув сидінь, Harman Kardon. Коротше, є все, що може бути корисним, щоб їхати триста кілометрів за годину з максимальним комфортом.
By any means.
You can fuck my bitch, you can have my.
I make a scene around me, hit the corner, heavy nail. I come from pimping, banking, baby mama rockin' yeah. Was always grandma's baby, mom's always kept it real. I swear my cousin want me bang this in.
Nigga, fuck all that, tryna go my road.